Дорогоцінна моєму серцю та улюблена у Господа церква «Шлях любові». Ті, хто в Овручі, і ті, хто в розпорошенні, всі, хто в своїй хаті, всі, хто в чужій. Хай Отець наш збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Мир вам! Мир вашому дому, спасіння, перемоги та миру Україні та Ізраїлю. Отже, як ми побачили вчора, Давид і його люди продовжили шлях. А Шим'ї продовжував іти вздовж пагорба, паралельно йому, лаючись, кидаючись на нього каміння та землю. Чому Давид може залишатися таким спокійним і незворушним перед обличчям такого нападу на його честь? Тому що він навчився двох речей. Перше, Божа воля важливіша за його его. Друге, його честь, цінність і безпека – все це в безпеці в Божих руках. Безпека Давида полягала не в його титулі та владі царя, але вона була надзвичайно міцно вкорінена в Божій доброті та справедливості. В минулому Бог знову і знову доводив свою вірність, і тепер впевненість Давида в Богові була непохитною. Сьогоднішньою ранковою росою буде 2 Самуїлова 15, 31, 32. А Давидові донесли, говорячи, Ахитофел серед зрадників за Авесаломом. І Давид сказав: Господи, учини ж нерозумною Ахитофелову раду. І сталося, коли вийшов Давид на верхів'я, де вклоняться Богові, аж ось навпроти нього аркеянин Хушай у роздертій туніці, а порох на його голові. Тут ми дізнаємося, що Давидів син Авесалом підняв повстання проти Давида і був у змові з довіреним радником царя Ахитофелом. Нищівні новини, як реагує Давид? Він надлишку серця говорить уста. Перша негайна реакція Давида – це молитва та поклоніння. Не гнів, не паніка, а молитва. Він точно знав, до кого звернутися і хто може вирішити цю проблему. У найважливіших ситуаціях Бог завжди був йому швидким помічником у часи лиха. Він знав надприродну силу Бога втрутитись і вирішити проблему. Давид довіряє ні люті, ні прокльонів, ні розмахування кровожерливим мечем, ні закликів до помсти. Давид добре засвоїв всемогутню силу Бога, і це було його рішення номер один у часи кризи. Лише один погляд угору, кілька доречних слів, спрямованих в небо, знову ж таки, він не вжив жодних дій, а залишив це Богові, який міг безпосередньо вникнути в ситуацію, безпосередньо її вирішити.
Біблія сповнена таких прикладів стриманості, справедливості та доброти Давида. Він шанував інших, був безсовісно справедливим і надзвичайно ніжним для досвідченого воїна. Він так само природньо розраховував на Божу допомогу, як дихав киснем. Доречно зауважити, що Давид, який був терпеливим до особистих ворогів, в той же час був безжалісний до тих, хто ображав слабших і торкався його сім'ї. В першій книзі Самуїла, 30 розділі, читаємо, як амаликитянин вдерлися та позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого нікого не забили, але забрали, та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене вогнем. А їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І бив їх Давид від ранку аж до вечора наступного дня, і не втік із них ніхто, крім 400 чоловік хлопців, що повсідали на верблюдів і повтікали. І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик. І обидві свої жінки Давид врятував. Давида було помазано на царство у 17 років, але він сів на трон лише у віці 30 років. Це великий проміжок. У підлітковому віці йому було багато дано обітницю. Пророк прийшов по наказу Господа і усіх братів Давида отримав наказ від Бога проголосити, що він стане царем. Священна олія була вилита на нього, щоб засвідчити цей факт. Юний Давид навіть не здогадувався, що пройде багато довгих років, перш ніж настане той день, і час між ними буде дуже, дуже важким. Саме в ті роки Давид навчився справлятися з кризою, як любити своїх ворогів, шанувати владу, чинити справедливо, любити милосердя та смиренно ходити зі своїм Богом. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. У цій ранковій росі я використав матеріали зі сторінки служіння «Один за Ізраїль». Завтра продовжимо. Помолимось. Небесний Батько наш, ми вдячні Тобі за милості Твої. Ми вдячні Тобі за багатство Твого Слова, за багатство прикладів, за багатство життя людей, які пізнавали Тебе, яким Ти відкривався. І сьогодні ми хочемо знати Тебе. Я прошу Тебе, допоможи нам наближатися до Тебе, довірятися Тобі на 100%, Господи. Дай нам не бігати і своє его, Господи, затверджувати, але щоб Ти був затверджений в нашому житті, в наших сім'ях, в наших домах, в нашій церкві.
В нашому Україні, Господи, довіряємо Тобі. Прийди, Господи, помилуй нас, збережи і дай нам перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.